Усім самий величезний привіт! Я вас запрошую до чарівного світу магазин Єва. Сьогодні дуже багато акцій. один плюс один дорівнює три. Дякую дуже вам за коментарі і я вам вдячний за ваші вподобайки. Акції тільки два дні п'ятого та шостого березня. один плюс один дорівнює три на всі жіночі колготи та панчохи Вів'єн. Бачу дуже багато з жовтими цінниками і знижки навіть до п'ятдесяти відсотків. Також зараз а, зверніть на це увагу, є можливість придбати колготи зі знижкою п'ятдесят відсотків. Купуєте дві і третя пара вам буде йти найдешевша у подарунок. Ой, а таких я дорожчих ще не бачив. Легінси. А, це легінси, я думаю, це колготи. Легінси в рубчик шістсот гривень. Заокруглюю копійки до більшого. Без шортиків сорок ден сто двадцять дев'ять. Також знижка п'ятдесят відсотків. Занижена талія без шортиків сорок ден сто чотири. шістдесят дев'ять п'ятдесят. Також акція на усі шкарпетки, чоловічі та жіночі, Аміго, Аміга. один плюс один дорівнює три. Не буду багато розповідати, тут знижки всі йдуть зі знижками, ціни від тридцяти гривень бачу. тридцять п'ять ось такі можна придбати. Є ось такі цікаві із вишивкою. Чоловічі із різними малюнками сорок п'ять гривень. Ось такі також із котячками цікаві. сорок п'ять гривень. Чоловічі білі, сірі, оливкові, зелені, чорні п'ятдесят три гривні. А це також чоловічі шкарпетки. Зверніть увагу, мабуть, для молоді. Ціна сорок п'ять гривень. Є ще із бананами. Жіночі, ось такий принт тваринок п'ятдесят три гривні. один плюс один дорівнює три на усю, а на всі спа-засоби Утера та Монік. Дивіться, твердий гель для душу. Надзвичайно цікава штучка. Навіть можна з собою кудись в дорогу брати, щоб не возити оці всі баночки. сімдесят гривень. Велика піна для ванни вісімдесят три гривні літрова. Також є а, п'ятсот мілілітрів з олією манго по п'ятдесят шість гривень. Дивіться, яка цікава сіль. А, бачите, вони як пластівці йдуть. Надзвичайна така а, структура цікава. п'ятсот грамів сто сорок гривень. Ну, є трішки бюджетна, а з ароматом лаванди п'ятсот грамів сорок одна гривня.
Це також сіль, але я її не бачив. Для ванни або змінили пакування, або новинка. сорок вісім гривень. Навіть тут, бачите, написано пінна. Також є олійки для душу по триста мілілітрів, шістдесят вісім п'ятдесят. Ну і, звичайно ж, великий асортимент, а, скрабів для тіла. Наступна акція – всі листівки та весь, м, пакувальний подарунковий папір один плюс один дорівнює три. Надаю вам інформацію, тут дуже багато всіляких різних цікавих. З днем народження, вітаю. Також на це зверніть зараз увагу. Надзвичайно хороша акція. Всі парфуми один плюс один дорівнює три. І зараз на всі парфуми знижка до шістдесяти відсотків. Це дуже хороша акція. Також зверніть увагу. Ну, м, що йде свято восьмого березня. Я гадаю, це спеціально придумала Єва, щоб зробити такі подарунки, щоб ви купували, дарували, а, для самих найкращих. Наступна акція один плюс один дорівнює три на всі аксесуари для манікюру та педикюру. Також тут дуже багато всього. Бачу акційні цінники. Те, що найдешевший, вам буде йти у подарунок, то, що в чеку найдешевший. Також акція один плюс один <clears throat> дорівнює три на всі аксесуари для макіяжу.
На всі засоби для догляду за обличчям Сане. Лови вигоду для улюблених малюків.
Також зверніть увагу, дуже хороша ціна на ножиці для манікюру тридцять гривень.
Та отримай економію п'ятдесят відсотків від портативна колонка джей бі ел.
Наступна також цікава акція на усі, добрий день, на усі фарби для волосся. один плюс один дорівнює три. Дуже хороша акція, зверніть увагу, купуєте дві, і третя фарба вам буде йти у подарунок. Давайте подивимось, а, ціни на фарби. Авена дев'яносто п'ять гривень, Флорекс двадцять вісім гривень, Колібрі також по двадцять вісім, Капеллі по шістдесят гривень, Палет фарба Інтенсив Колор Крема по вісімдесят чотири, Гарньєр сто двадцять три, Гарньєр Color Sensations сто сорок п'ять, а Naturals Palette дев'яносто п'ять гривень, заокруглюю ці копійки до більшого. Фарба Сйоз сто двадцять шість гривень.
Brilliance по двісті п'ятнадцять. L'Oreal Excellence Crema двісті тридцять дев'ять гривень. І ще отримаєте подарунок. Ще й отримаєте подарунок за купівлю цієї м, фарби. Фарба Syoss Oleo Intense сто дев'яносто одна гривня. L'Oreal Casting Creme Gloss двісті п'ятдесят одна гривня. L'Oreal Paris Preference триста тридцять шість. Також один плюс один на усі About бальзами, відтінкові бальзами. Фарба ай к'ю Code також в акції і також жовтим цінником сто тридцять дев'ять гривень. Maybelline New York, уся декоративна косметика для очей зі знижкою тридцять відсотків. Це також акція п'ятого та шостого березня. Зі знижкою туші Maybelline. Glambi мінус п'ятдесят від звичайної ціни на всю декоративну косметику Glambi для губ. Зверніть увагу, зараз можна придбати а, і блиски для губ, помади для губ зі знижкою п'ятдесят відсотків. І також зверніть увагу, один плюс один дорівнює три на всю декоративну косметику, окрім Patricia Ledo. Третій продукт, найдешевший в чеку, вам буде зі знижкою. один плюс один дорівнює три на усю жіночу гігієну Kotex і також Обі. Весь посуд та аксесуари для кухні також один плюс один дорівнює три. Ось такі нові чашки привезли керамічні по сто гривень зараз зі знижкою. Ось такі на ніжці п'ятдесят гривень. Трішки вищі сімдесят гривень. Нові склянки по сімдесят гривень. Також акція на чашки, бачу жовтими цінниками, і також діє акція один плюс один дорівнює три. З'явились нові ось такі, а, ну як сказати, ну, написано салатник. Салатники, вони по дев'яносто гривень зараз зі знижкою. Теж порційні салатники шістдесят гривень. один плюс один дорівнює три на усю а, косметику дитячу, доглядову косметику, доглядові засоби для малечі Dove. один плюс один дорівнює три. Купуєте два і третій найдешевший вам буде у подарунок. Також зі знижкою доглядова косметика дитяча Honey Bunny один плюс один дорівнює три. Купуєте два, третій Найдешевший буде у подарунок. один плюс один дорівнює три на всі засоби для моделювання волосся. Тобто усі а, лаки, муси, гелі для укладки один плюс один дорівнює три. Багато позицій із жовтими цінниками. Це також зараз зверніть увагу. У нас чомусь тут навіть порожні полиці стоять, невже ж так швидко розібрали. один плюс один дорівнює три на усі лосьйони, креми для тіла, також в акції креми для рук та креми для ніг один плюс один дорівнює три. На це також зверніть увагу в акції і Silky Hands, і в акції креми для рук Nivea. Це також дуже хороша акція привітати своїх найближчих зі святом. Акція один плюс один дорівнює три на всі маски для губ, для шкіри навколо очей патчі та маски для обличчя один плюс один дорівнює три.
Весняні знижки в Єві. Економія до вигоду для
Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.